Любі друзі, зварний на зв'язку. Сьогодні я зварив тести і чекаю на результат. Буду зварити відповідальні конструкції із алюмінія, і це відповідальність. Оцінка моїх зварних швів буде відбуватись протягом неділі, можливо, двох, бо це йде під рентген і деякі йдуть під макро. За час очікування я буду розвивати свій YouTube канал, а саме влог. Завтра я планую вам показати мій авто, на чому я пересуваюся. Трошечки історії із мого життя я вам сьогодні розповім. До цього вже як півроку я повернувся до Польщі із Нідерландів. Там я поробив, там я подивився, як люди роблять, яке відношення в них до життя, до роботи, і мені це імпонує. Я дивлюся, що роблять загарбники із нашою країною, і мені стає не по собі. Бо сьогодні я бачив відео, руйновані будинки, чи життя. І шкода. Дуже шкода цих людей. Мій батько загинув на цій війні, мати наразі в Україні. Але зараз не про це. Зараз про те, що треба розвиватись. Доки ви сидите на одному місці, ви просто втрачаєте можливості, які вам дає життя. Із мого досвіду я можу сказати, що я вже понад два роки, майже три, я є підприємцем. Як це виглядає? Я є фізична особа, яка виконує послуги. Тобто я виставляю фактури для тих людей, яким я щось роблю, чи закладам. Я достаю працю, виконую її, після того виставляю фактуру, отримую кошти, сплачую так називаємий ЗУС, це страховка у Польщі, і далі податок. Також в мене є бухгалтер, і після того всього в мене лишаються гроші для маневру. За цей час я назбирав, ну зараз не в грошах, а про те, що я собі придбав, а саме зварювальну маску. Це те, що мені дає майбутнє, це те, що мені дає комфорт і безпеку, перш за все. О, перепрошую, дзвонять. Алло? Так, якась реклама. Добре, я перепрошую за цю паузу, йдемо далі. Я планую розширюватись. На цьому каналі я буду показувати вам свій шлях. За цей час я планую, доки я у Польщі, бо далі я планую рухатись до Нідерландів, бо наразі ця країна викликає в мене велику повагу. Бо в часи вони виборювали свою незалежність і далі збудували свою країну. Я хочу, щоб і моя країна так само розвивалася. А країна – це люди. І я звертаюсь саме до тебе. Розвивайся, живи цим життям, цінуймо його, бо воно в нас одне. І своїм прикладом я хочу вам показувати, як я рухаюсь. Щось вас буде цікавить, задавайте питання. Ми підтримуємо зв'язок. Наразі в коментарях, можливо, колись часом ми зробимо спільну бригаду і будемо виконувати разом спільні проекти. І це мій план. Тому слідкуй за каналом, завтра ти побачиш мою ластівочку, прелесну, хоч і стареньку, но чудову машинку, якою я передвигаюся, і вона мені дає мобільність. Я казав за це в попередніх відео, що якщо ти Не можеш змінити роботу, зміні, зміни відношення до неї. Але я ще раз закликаю, робіть щось. Робіть, розвивайтесь і живіть цим життям. Ну а я чекаю. Це довго. Неділя, може дві. Бо там йде під макро, під рентген. Не знаю, я казав це, ні? Я наразі не стосую комп'ютера, хоча треба це зробити, но перші кошти, які я отримую, я куплю собі саме комп'ютер для того, щоб робити для вас більш інформативне відео, там, де буду додавати фото, анімації, відео, ну і так, щоб це виглядало, як то кажуть, добре і інформативно. Ну а наразі я з вами прощаюся, йду в магазин придбати продукти. Ну і до зустрічі в наступних відео.